Я сьогодні другий раз тут. Дуже подобається, весело, цікаво. Е, багато дітей, багато знайомих уже відтепер.
Приймала участь у якихось змаганнях?
Да, в баскетболі і зараз в тенісі буду.
Як успіхи?
Ну, два рази забила.
Ну, це вже гарний показник.
Да, перший раз е, кидала м'яч в баскетболі. Багато цікавого придумано, е, відчуваєш себе якось в колі друзів тут. Дуже хороший настрій.
Потрібно проводити взагалі от подібні заходи, і як часто ти маєш змогу десь?
Е, я вважаю, що так, потрібно, тому що діток багато, інвалідів, і для них потрібно. Як часто, як тільки запрошують, так приходжу. В цьому році я була в санаторії «Україна» і ось тут більше ніде.
Тобто не вистачає подібних заходів для дітей?
М, Трішки більше, якби.
Що б ще хотілося б, щоб було, щоб проводили, в чому хочеться взяти участь, показати свої таланти?
В чому, ну, н- мабуть, якихось спортивних досягненнях для інвалідів іменно, щоб були вони. Тому що в нас вони чомусь не розвинуті, так як в інших країнах.
Серед твоїх друзів є якісь вже досягнення спортивні чи ні?
Футбол, баскетбол є, так.
А улюблений в тебе вид спорту який?
У мене, та, мабуть, футбол мені подобається. Так.
Сама береш участь чи тільки споглядаєш?
Да, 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 беру. Беру участь як воротар і як гравець.
Як успіхи?
Подобається, е, воротар з мене кращий.
Мені п- сподобалося дуже грати в баскетбол. А, а зараз я з подружкою теж йду записуватися на е, теніс. Ну, е, тут я в перший раз, е, то мені дуже сподобалось. Я теж була в Україні в санаторії, то
Є в тебе якийсь секрет, що потрібно знати чи вміти, аби здобути перемогу в якомусь, в якійсь естафеті?
ну, немає. Ну, якщо виграю, то може бути случайно. Отак. А щоб завжди вигравала, ні, ну не буває.
Якось по-особливому готувалася до цих змагань чи ні?
Ні, не готувалась.
Я грала в е, дартс і е, третє місце отримала, ну, по змаганню. І мені дуже тут е, подобається. Я вже то, теж другий, е, другий раз тут вже знаходжуся.
Мені е, сподобалось м, е, брати участь у різних конкурсах.
Скажи, не відчуваєш ти в чомусь себе слабшим поруч з іншими своїми однолітками?
Ні.
Ти вдома займаєшся, змагаєшся додатково?
Ну, е, е, м, я, ну, ні, можна сказати. Буває, е, ходжу в ліс, граю у футбол.